Читати, коли вона писала про свого брата. Ну, прочитала, якось воно в ленті.
А там всі тоді почали мене читати.
Да, воно якось в ленті прийшло, я так посміялася, думаю, боже, думаю, як цей мальчик себе вообще чувствує. Думаю, чи вообще він, чи вообще він зна...
Я хотіла його з собою.
Ну, він, він стекло, да?
Він стекло рідкосне, як оказалось. Короче, дядька, не нужен він вам. Не стоїть він вас, чесно.
Потім мені дуже стало цікаво читати про Альону. Я переживала страшенно за Альону, її всі преображення. Особенно мені понравилось про утягуюче белье. Тема актуальна. В кого що не виходить, можу розказати. І е, колись написала один коментар.
Ні, на, на цю, на мене.
Зараз взагалі навіть і не вспомню, про що він був. І спитала, кажу: "Леся, кажу, може, кажу, я тоді, кажу, віддільним постом це виложу". Вона мене так підтримала. І я почала писати. Е, Читала пост Віталія Чепіногі про колготки. І щось мені воно так на душу лягло, думаю, ну я напишу свої такі думки.
Леся, це блін.
Почитаю вам. Про колготки, новогодні костюми і що треба зробити, щоб вийти замуж за принца. Колготки – це наше все. З них починається жизнь і мальчиків, і дівчаток, і в детском саду мальчики від дівчаток отличаются тільки цветом колготок. І хоч раз у, всі, раз у жизни всі надівали ті колготки полосками вперед і п'ятками догори. Поки я була мала, в моїй житті було невеличке развлечение. Я думаю, що я була от не одинока в ньому. Развлечение називалося батут. Утром мамою видавали чисті колготки, які, естественно, після стірки вони прямо не то, що там сідали, вони просто усихали. І треба було зробити несколько попыток натягнути їх на себе, не очень желательно старатися при цьому. І починати тихенько скулить. Ну, я не знаю, як ваша мама, а моя дуже любила, як я починала скулить прямо от так от з утра. І якщо от після третьої репліки десь із недр кухні "Наташа, бігом надівай свої колготки, йди їсти кашу", я не появлялась, то влітала мама, вся красива в бігудях, делала резкі движення і, тримаючи колготки за резинку, за три рази впихувала мене в ті колготки. Колготки доставали до шиї. Ну, ви самі розумієте, що в колготки, які вам достають до шиї, не влізти самостоятельно, це ну практично невозможно. Це понімала я, понімала мама. І іноді вона мені дозволяла гуляти в цю гру. Не часто. З моєю мамою часто гулять вообще. Мені так не везло. Ну, це все було ліричне відступлення. Далі Віталій, автор поста про колготки, вспомнив про новогодні костюми зайчиків із марлі. І я продумала от про що. Мальчиків як одівали на утренник. Зайчики.
Ну, моряк, ну іноді вовк та ведмедик. Ну, зовсім рідко мушкетер. Ну, я розумію, що це зараз таке є разнообразие. Ну, от скажіть, чого мальчиків ніколи не вдівали в принців? Усі дівочки через одну були або сніжинка, або королева, або принцеса. Разниця невелика ні по нарядам, ні по ощущениям. З детства без розбору наділи корону, об'явили, що замуж треба теж тепер вийти за принца. Но некоторым так і не об'яснили, що корону треба після утренніку зняти, і вона так і ходить всю жизнь з тою короною на голові. Удивляється, чого ж з нею нічого не складується в тій лічній житті. Блядь, ой, извиняюсь. А що ж зложиться, як принців не виросли, а корону не зняла? Ну, до пальмов первенства и вообще презрительские симпатии я отдаю своїй, <laughs> отдаю своїй приятельниці, її малій мікробендерівці, яка прийшла до мами і сказала: "Мама, я люблю Вадіка, а вийти хочу заміж за принца. Каже, як мені тепер із принца, із Вадіка зробити принца?" От і все. Дітки зараз якось по-іншому це відчувають. Стісняюсь страшне. Ладно, про колготки друга часть. Про колготки в детському саду вже ми вот вспомнили, і то хорошо, що нам є що вспомнити з свого детства. У мене таких споминів остався вагон і мала тележка. Бо я пам'ятаю все. Помню себе з двох років, як настояща маленька женщина, помню, естественно, свої шмотки. У мене був страшенно красивий жовтий люрексовий платок у красні цвіти, привіт, Советский Союз, з його кутюр'є, голубі ботинки, зелена вельветова курточка і моя сама більша гордість – біла куртка в телефонах. Ще у мене був дуже любимий байковий жовтенький халатик. Но про його нелепу смерть я вам розкажу якось потом. Так от, у садику ще в нас малих були якісь, ну, трошки разноцветні колготки. Я пам'ятаю, що траплялись і сині, і красні, і іноді зелені. Ну, от у школу ми прийшли всі в однакових коричневих колготках. Про білі, ну, праздничне я вообще мовчу. Наше государство, наверное, мстило, як могло, за те, що ми рождалися. Колготки, які з утра еле насовувались до кінця другого уроку, предательски розтягувались, сползали гармошкою вниз і на колінах образовувались пузирі. При ходьбі колготки підтягувались раз у п'ять минут, не більше їх не хватало, і це визивало неабияку нервність. Я оце тільки що подумала, наша легка промишленість, знаєте, чого так називалась? Я вам зараз розкажу, тому що ніхто над лекалами не заморочився. Дуже хорошо помню картинку, як зимою з братом приходимо з горки. На горку мене пускали тільки з братом, бо він безошибочно через два часа серед кучі дітлахів знаходив мене і притягував додому. Я сопротивлялась. І один раз даже впала і кричала, що не піду, бо ще рано і всі діти будуть сто п'ятдесят разів з'їжджати з горки. Ну, він мене притяг додому за капюшон шуби. Мама чистила мене віником прямо в під'їзді, бо шуба превращалася в злепок із льоду і снігу. Витрушувала сніг із чобіт і іноді давали ремня в качестві профілактики. Ну, щоб, так сказати, не заболіла. Так от.
Коли ми роз... Коли ми роздівалися, всі вещи вивішували сушитися на батарею в кухні, то отличить мої штани від штанів брата можна було тільки по розміру, бо все остальне було таке саме. Наші кутюр'є дуже полюбляли коричневий цвет. Навірно, щоб показати, що ми всі живемо в шоколаді. Коричневим було все: школьна форма, колготки, туфлі, теплі штани, перчатки, портфелі, шуби і сміха натурального чебурашки. В общем, праздник у моїй житті наступив у шостому класі. Мені подарили дві пари капронових колготок, білі і розові. Як я їх любила. Ну вони ж, понятне діло, рвалися. Я їх зашивала і носила до тих пір, поки не стало понятно, що з моїх зашивань вже більше самих колготок. Я сльозами на глазах разрешила їх викинути. І взамін я у мами випросила її сапоги на танкетки. На уговори і компроміс я ніяк не піддавалась, бить було бесполезно, і мама здалась. І по першому снігу я в сапогах на десятисантиметровій танкетці пошкреблася в школу, як крейсер «Аврора» навстречу революції. Хотя не, вспомнила, компроміс був, я пообіцяла, що не буду красить очі жовтими тінями, бо вчителя пугаються. Ну, тю, ну чого пугатися? Може, в дитині рождався художественний талант, а ніхто не замітив і не направив в мирне русло.